І всім привіт, подписчики! Ми з вами Даня сорок чотири К. Спасибо вам! У мене вже дванадцять подписчиків. Спасибо вам! сімдесят три лайка. Спасибо вам! Ви лучші подписчики. А ми сьогодні попробуємо пограти в гру про Чікінгана. Ну, ну ви знаєте, що я буду грати Чікенган. Как можна скачати читі на Чікенган? А я не буду вам показа- показувати. Знаєте, чого читі, то плохо. Колись у мене було канал, да? А його вже немає, мені заблокували. Там написали коментар. Фу-фу, чи то плохо, там, там так сказали. А я не буду качати вас читі. А ми сьогодні попробуємо пограти без чита про Чікенган. А я не качав Чікенган. Я не качав читі. Ми попробуємо пограти в Чікенган і інтересно комусь прислати. Раз раз добавив новий міф, знаєте кого? Розділеного. Ні, ми не будемо присвати розділеного, ми попробуємо присвати. Знаєте кого? М'ясника. М'ясника. А ви присилали м'ясника, да? А я зараз попробую прислати м'ясника. А чого три без предмети? Пічки, ви знаєте, чого тридцять предмети? Я не знаю, вже двадцять дев'ять. Да, вже двадцять дев'ять. Ми я не буду точити відео, а ми погнали на, два, на такой карті, да? Сейчас ми, сейчас ми зробимо ніч. Ні, давай так буде. Вот так треба зробити. Тепер перше треба дзеркало. Давай кудись підемо. Воно нас не мішало. Да, давай поставимо сюди. Сюди, да? Тепер беремо чікіна. Чікіна, да? А тепер треба свічки поставити. Раз, чекай. Раз. Два. Ось два свічки. Тепер три свічки ми присвоїмо м'ясника. Чотири. І п'ять. Шість.
І сім. Вісім. Ой, почекай. Вісім. Дев'ять. Де... Десять! Ну, жаль вас, мені я не зробив десять свічки. Дай так, чи сюди. А чи сюди. І так, чи сюди. Чи сюди. Ось ми його призвали. Ой, почекай. Ось ми його призвали, бачите? Тепер, тепер кров. Бачите, кров кладемо. І ось ми його призвали. Бачите, який присів, підписчики? Я бачу, який присів. А ще треба нас якийсь ду- ду- будинок зробити. Я зроблю такий маленький будинок. Ну так. Ось такий домик зробить, зараз ви побачите. От, подписчики, я зробив ось такий домик, да, п- да, подписчики? Зробив ось такий цікавий домик. Ну, а вас подобається цей домик? Мені подобається сильно. І ми нам не треба камери, ніяких камери. Ми такий домик зробили, а тепер нам треба, давай поставимо мої ось такий подаруночок. То вам, подписчики. Давай вот такий. О, вот такий чудовий подаруночок поставимо. Вот тут сюди. Оп, сюди. Давай так. Да. М, Красота. Тепер мої іграшки. Давай такі десять столик. М, Вот такий столик поставимо. А тепер іграшки. Оліпку. М'ясник. І, і розділеного кладемо. Отакий получився іграшки. Тепер м, постав отакий світ. О, світить нормально. Давай поставимо сюди. М, Вау, гарно. А вам подобається? Мені подобається сильно. О, давай поставимо. Знаєте що? Зеркало. Вот таке зеркало, подписчики. Раз. Два. І три. О, т- три.
Чотири. Ще чотири. І все, підписчики. І чотири. Ось така. Такий чудовий домик получився. Що ще ми поставимо, підписчики? Давай поставимо. Знаєте що? Коврик. Чу- О, посмотри, який цікавий коврик поставили. Кроватку на в... Ну, так, гарно получилося, а не гарно. А я думаю, гарно. Вау, чудовий, такий чудовий такий стол кладемо. Вау, чудовий він. О, давай ми поставимо ще, знаєте що? Вот такий столик. Давай ми поставимо. Чи- Давай сюди поставимо. Чекайте. Зараз ми його поставимо. М, Красота. Третя красота получається. Тепер ми поставимо, знаєте що, підписчики? Зараз вам порозкажу. Вот такий вазончик. Давай чуть-чуть менше. А ми дивилися, як там присів. Ну так гарно получилося, підписчики, да, гарно, гарно. О, вот такий так стол. А! Мене скинуло! У кого сподобався ваш ролик і все. Пока і дом гарний зробив, а не гарний.